Зимова погода прийшла на Житомирщину вже в кінці листопада. Синоптики прогнозують, на вихідних на території нашої області стане прохолодніше.
У вихідні у нас на території Житомирщини пануватиме антициклональний тип погоди, пов'язаний з антициклоном Клеменс. Погода очікується у нас хмарною з проясненнями.
У суботу можливий мокрий сніг та дощ, проте вдень суттєвих опадів не очікується. Вітер слабкий, лише 3-8 метрів на секунду.
Також вночі та вранці у нас очікується туман по області з видимістю 200-500 метрів.
Через нічні приморозки водіїв закликають бути обережними на дорогах.
На дорогах очікується, що ожеледиця в нічні та вранішні години. Температура повітря уночі очікується від 2 тепла до 3 морозу, а вдень від мінус 1 до 4 тепла.
1 та 2 грудня на Житомирщині потепліше, небо затягнуть хмари, однак опадів не буде. Місцями очікуються тумани.
Вітер буде у нас південний, слабкий, 3,8 метрів за секунду. Температура вночі очікуватиметься від 2 тепла до 3 морозу, а вдень уже трошки вище 1,6 градусів тепла.
Загалом синоптики прогнозують доволі теплий початок зими, лише з туманом на вихідних та несуттєвими опадами у середу. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.